Вітаю! Це програма «Крок назустріч». Що робити, коли сумніваєшся в існуванні Бога? Чому людство постійно перебуває у пошуку доказів Божої любові? На усі ці питання відповідь шукала героїня сьогоднішньої програми Людмила Бендус з Івано-Франківщини. Жінка народилася та виховувалася в атеїстичні часи Радянського Союзу, однак завжди перебувала у пошуку істини. Яким саме був її шлях у пізнанні Бога і які події засвідчили їй про могутність та любов Небесного Творця? Про це сьогодні. Людмило, яким було ваше життя без Бога до двадцяти восьми років? Адже ви свого часу в одному з інтерв'ю сказали, що е, думали, що космонавти, якщо літали у космос, Бога не бачили, значить його немає.
Сьогодні мені навіть не так вже й легко згадати те життя, яке було. Це було дуже давно, але а, життя без Бога добрим по замовчуванню бути не може. Тому що в житті достатньо проблем, труднощів, переживань, і коли немає Бога, тобі доводиться самій їх вирішувати, а це просто неможливо. Тому без Бога жити сумно, сіро, тяжко, складно і безперспективно. Я би не радила нікому пробувати такого життя.
Е, ви вважали себе тоді атеїсткою?
Так, звичайно, я народилася в сім'ї, де про Бога взагалі мови не було. Ніколи батьки нічого не говорили про Бога. От, власне, єдине, що я знала про Бога, що його немає, тому що космонавти його не бачили. І мені якось вдавалося жити спокійно з цією думкою. Я довіряла тому, чому мене вчили. І вже значно пізніше, як почався процес трансформації, був момент в моєму житті, коли я зрозуміла, що все, що я знаю, мені просто вклали в голову. Я ніколи не піддавала сумніву свої знання, свої переконання, свої якісь твердження, судження, життєві принципи, за якими я будувала своє життя. Мені їх принесли і вклали в мій розум. І я почала думати, добре, якщо це істина, а якщо ні? Чи не помиляюся я, будуючи своє життя за тими принципами? Так почався процес пошуків Бога, який, до речі, тривав роками, кілька років. У мене не було такого життя, коли я, мені сьогодні засвідчили про Бога, і завтра я стала віруючою людиною. Ні, це був процес.
Враховуючи те, що ви народилися саме в часи Радянського Союзу, в ті часи, коли віра в Бога – це було табу. І у вас, відповідно, виникло питання, а якщо все ж таки Бог є, то що тоді? От коли це питання виникло, і звідки, до речі, воно з'явилося, якими ваші були дії?
Насправді мені ніхто не свідчив про Бога. Це було дивно, але я, сьогодні я розумію, чому. Бо коли я зрозуміла, що все, що я знаю, мені принесли, вклали ззовні, я вирішила аналізувати всі свої позиції, думки, переконання. І коли би в той момент мені хтось засвідчив про Бога з людей, я б теж навряд чи прийняла би ці переконання, бо я розуміла, істина є, але людина може помилятися. І людина, яка мені розказує цю начебто істину, може бути впевнена, що вона не помиляється, і може помилятися. Тому я дуже боялася прийняти помилкове щось.
Тобто ви хотіли перевірити все ж таки, переконатися в істинності.
Це так. Я хотіла знайти істину, не сумніваючись в тому, що це справді істина. Настав такий час, коли я вночі прокидалася, і думки мене тривожили. І думки ці були такі. Ну добре, я сьогодні молода, я сьогодні жива, але настане час, коли я помру, тому що помирають усі. І я пригадую, я лежала, піднімала свої руки і думала, ось я сьогодні живу, я можу підняти руку, покласти її. А настане час, коли мої руки будуть отак на грудях складені, і я не зможу ворухнути своєю рукою, бо я помру. Де буду я, коли я помру? Хіба я – це моя рука? Я щось більше, ніж моя рука. Де буду я, коли це життя закінчиться? Ці думки мене лякали. Я думала, ну, добре, якщо Бога немає, якщо Він є. І я його не знаю. Що буде зі мною, коли я помру? Я не можу зникнути, тому що я більша, ніж тіло моє. Думки ці мене дуже лякали, і я закінчувала <laughs> ці нічні роздуми так, як одна з моїх улюблених героїнь Скарлетт з роману «Віднесені вітром», я саме тоді їх читала. І я думала, ні-ні, я про це подумаю завтра, я сьогодні думати про це не буду. Потім наставало завтра своїми клопотами, своїми викликами. І день я, в день я про це не думала, не було часу. Приходила ніч, і історія повторювалася. Практично десь, може, протягом тижня, упродовж тижня було, повторювалося з ночі в ніч. Я засинала, прокидалася і боролася з цими думками. І врешті одного ранку я прокинулася з чітким усвідомленням. Бог є, і я його не знаю. І коли я його не знайду, я пропала. Е, хочу сказати, що за людськими мірками я була абсолютно нормальна людина, порядна, єдина дружина єдиного чоловіка, мама дітей, у нас вже росло двоє дівчаток в сім'ї. Але чомусь я розуміла, що якщо Бог є, цього недостатньо.
Щоб мене чекало щось добре після смерті. Я розуміла, що як би добре я не намагалася жити, мені потрібно ще щось, і я цього не маю. Так почався тривалий процес пошуків Бога, який, слава Богу, закінчився добре.
Людмило, до речі, можливо, той, хто зараз нас дивиться, переживає щось подібне. Бажає пізнати, бажає знайти ту істину, але сумніви є, тому що, як ви кажете, хтось збоку, зі сторони насаджує. Все ж таки, яким цей був пошук, які ваші були кроки, щоби шукати цю істину?
Це був кінець вісімдесятих, початок дев'яностих років, сто років тому, <laughs> образно кажучи. І де тоді можна було знайти Бога? В греко-католицькому храмі, у нас переважна більшість храмів греко-католицькі. І я почала шукати Бога в греко-католицькому храмі. Я стала дуже активною парафіянкою, вивчила на пам'ять всю службу Божу. І коли з якихось дуже поважних причин я не могла відвідати службу Божу, я вдома всю службу сама проговорювала. І діти зі мною ходили. Я багато дуже молилася. Моя щоденна практика – це було сто разів Отче наш і сто п'ятдесят Богородиця, щонайменше. Це була база. Я молилася значно більше. Я розуміла, що мені потрібно робити добрі діла. В відділі соціального забезпечення я взяла списки нужденних жителів нашого міста, ходила, купувала там якісь речі, словом, гроші їм давала, чоловік цього не знав, <laughs> він би, напевно, не схвалив цю мою практику. Паралельно я читала Слово Боже, і ось я зрозуміла, мені потрібно десятину давати, бо Бог мені, Бог мене благословив, значить, мені треба цю десятину давати бідним людям. І я просто брала той список, і там були такі цікаві історії, дехто брав охоче і навіть не питався, що це таке, звідки, а дехто казав, що це за гроші, мені не треба, це звідки, це мені місто дало, ні, не місто, я від вас не хочу. Тобто я це сприймала як якісь гоніння, переживання. Ось, але це був такий досить тривалий процес. Я відчувала тоді Бога, я вчилася молитися, я вчилася жити життям, в якому є місце для Бога. Кожного ранку я прокидалася, я починала день з молитви. Це були завчені молитви, я інакших і не знала. Але мені було дуже важливо помолитися. Мені здавалося, що я так налаштовую зв'язок з Богом на весь день. І цей процес був досить тривалим.
Але, як виявилося згодом, цього було замало, тому що, читаючи Євангелію, ви усвідомили, що для того, щоб бути доброю християнкою, все-таки мало просто відвідувати храм, мало просто молитися завченими молитвами і робити добрі справи. Тому що є ще така особа, ім'я якої є Ісус Христос.
Що тоді відбулося, коли ви це зрозуміли, що є ще хтось, якому треба мати в своєму серці місце?
Минув процес, і для мене звичним стало таке життя. Життя, в якому багато молитов, багато служби Божої, багато добрих справ, але це життя мені не приносило якогось морального задоволення. Я розуміла, це не те. І раптом прийшла мені думка, запитання, взагалі, для чого прийшов Ісус і помер на хресті? Питання, на яке я відповіді не знала. Що цікаво, на дверях храму, який я відвідувала дуже часто, не тільки щонеділі. То був в мене такий період активних пошуків Бога, і я намагалася на службу Божу потрапити щодня. Я ходила на роботу на дев'яту годину, на восьму бігла на так звану читану службу Божу, бо є читана і співана, читана коротша. Там не співають, а говорять. І я перед роботою щоранку практично була в храмі. На дверях того храму висіло таке оголошення, що хто впродовж року не пропустить жодної служби Божої, той отримає повний відпуст гріхів. Мені це подобалося, я хотіла. Саме тому я так часто, так, така була ревна, я ж так, я шукала, я хотіла повного відпусту гріхів.
Відповідно, ви так, така була відповідальна в цьому.
Я раптом подумала, якщо для того, щоб отримати повний відпуст гріхів, достатньо не пропустити жодної служби Божої впродовж року, то для чого Ісус прийшов на землю, щоб вмерти на хресті? Мене це питання дуже сильно схвилювало, і я почала шукати відповіді на нього. І в кого його можна знайти? В священика. Я підійшла до нього і кажу, слухайте, чи справді достатньо ходити на службу Божу, відвідувати всі ці служби, щоб отримати спасіння? Так, так, так. А скажіть, будь ласка, для чого прийшов Ісус, якщо цього досить? Якщо для того, щоб жити вічно з Богом, достатньо ходити на службу Божу, молитися до Бога і робити добрі справи. Нащо Ісусові треба було вмирати? Мене це дуже хвилювало питання. І мені священник відповів, жінко, не забивайте собі голову марним. А звідки ви це взяли? Я кажу, я Біблію читаю. Не читайте Біблію. Біблія для священників, а не для вас. Я впевнена, що сьогодні жоден священник, чи греко-католик, чи православний, чи католик, чи будь-який інший цього не скаже. Це просто були ті часи, коли ще у нас розвивалися тільки от, е, ці процеси всі, у всіх храмах. Але тоді ця відповідь мене дуже збентежила. Я подумала, як так? Я читала в Євангелії, що Євангеліє – це сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, а не священикові. Настільки я тоді збентежилася, що вирішила, не буду ходити до церкви. Я буду вдома молитися, вдома службу Божу говорити. І я справді перестала ходити, але слава Богу за те, що Він є, і Він живий, і Він вміє скеровувати долю людей. Я зрозуміла, що Ісус прийшов для того, щоб вмерти замість мене.
Але це було ще знання на рівні розуму. Як це практично з цим жити, я не знала. І це був період, коли я Бога боялася. Бог для мене був якийсь такий далекий, суворий старець, який очікує, коли я зроблю так, коли я щось так, коли я зроблю щось не так, щоб мене покарати.
Аби покарати так людину за її гріхи.
І мені потрапила до рук книжечка, я не пригадую її автора, брат мені її дав рідний почитати, вона називалася «Євангеліє Бога». І, власне, читаючи ту книжку, я раптом зрозуміла суть цієї всієї історії. Бог не хоче мене карати. Бог любить мене, вже любить. І Він так любить, що, власне, для того Ісуса і послав на смерть, щоб Ісус вмер замість мене, щоб я отримала вічне життя. Вірою в Ісуса. І так почався новий етап мого життя.
У вас дуже цікава історія тим, що ви мали спілкування не тільки із священнослужителями різних церков, ви також і брали інтерв'ю в екстрасенса, тому що працювали редактором однієї обласної газети, брали інтерв'ю у різних людей. Розкажіть, як ця історія, ця зустріч вплинула на вас?
То, власне, був період ще таких активних шукань Бога. Я вже читала е, Слово, але до церкви вже не ходила. Інтерв'ю брала не я, брав е, редактор відділу, я просто там була присутня. У мене була своя робота, я працювала, писала щось. І краєм вуха слухала, мені було цікаво. Я навіть пригадую прізвище тієї людини, це був перший екстрасенс, який відвідав наше місто. А сьогодні їх екстрасенсами нікого не здивуєш, а то була дивина. І там натовпи людей йшли до нього на ті його сеанси. І ось саме тому брали в нього інтерв'ю, якась подія в місті сталася. І я прислухалася до краєм вуха, робила свою роботу, слухала те інтерв'ю. Але коли він, я почула, як він сказав, що він, Бог дав йому дар, і він цим даром служить людям, я втрутилася і сказала, дуже перепрошую, але якщо ви впевнені, що Бог дав вам цей дар, чому ви за нього берете гроші? Адже написано, даром отримали, даром давайте. Він так збентежився, а потім почав виправдовуватися, що ну ж маю я за щось жити, це мій дохід. Так, я згодна з цим, але справа в тому, що п'ять хвилин сеансу з ним коштували моєї місячної зарплати, а в мене була непогана зарплата, не найнижча зарплата. І я йому сказала, ну, якусь би суму визначили таку більш-менш реально, але не на такому рівні, тому що практично далеко не кожна людина може собі це дозволити. Якщо ви хочете служити від Бога даром, то ви б мали про це якось подумати. І він так замовк, а потім глянув на мене і сказав, я все про тебе знаю, я можу тобі назвати дату твоєї смерті.
Я його зупинила, я вже читала слово і сказала, мені не треба знати дату моєї смерті. Моє життя і моя смерть в руках Бога, в якого я вірую. І мені цього достатньо, я не хочу, щоб ви мені це говорили. І він тоді сказав мені одну річ, про яку не знав ніхто. Навіть чоловік не знав, наскільки для мене це болюче питання. У нас були дівчата, і я завжди мріяла про сина. Я виросла в сім'ї, де в мене сестра і брат. І для мене це було, ну, нормальна сім'я.
Природньо, так?
Так, це, це, це такий мінімум формату дітей в сім'ї, де є дівчатка і хлопчики. Так. І у нас не було сина, і е, через певні проблеми нам сказали про те, що дітей у нас взагалі вже не буде, а про хлопчиків сказали, навіть не мрійте. І я е, пригадую, у мене так багато було таких недільних ранків, коли я прокидалася, і мене це боліло. Чоловік навіть не знав, я думала, я ніколи нікому не скажу синочку. Мої подруги, в кожної були хлопчики і дівчатка. І вони завжди розказували, мій синочок, а мій синочок. А я думала, а я ніколи нікому не скажу мій синочок. Ну гаразд, дівчатка виростуть, повиходять заміж, я прийму зятів як синів. Але це не буде, це не те. Я нікому не можу маленькому сказати мій синочок. І мене це дуже боліло. І той чоловік раптом мені каже, після того, як я йому сказала не говорити мені про дату смерті, він мені каже, ти хочеш сина? В тебе ніколи не буде сина. Це був біль. Я йшла додому, я так плакала. Тоді ще навіть не думала, а звідки він це знає? Про це фактично не знав ніхто, крім Бога і мене. А виявляється, знав ще хтось. Ця історія не закінчилася моїм плачем. Я, забігаючи наперед, скажу, що в нас є двоє синів.
Дякувати Богу. Все-таки Бог дав.
Все, я просто сьогодні впевнена в тому, що Бог має план життя для кожної людини, але ворог теж має. І, власне, коли ми приходимо до Бога, коли ми своє життя віддаємо Йому, схиляємо своє життя перед Ним, коли приймаємо Його план для свого життя, план ворога припиняє існування.
Тобто він теж намагається просто збити з цього шляху, з плану Божого людину.
Так, так, так. І тепер мені не потрібно далеко йти, щоб побачити Боже чудо. В моєму домі, в моїй сім'ї, перед моїми очима двоє Божих чуд, тому що це не один син. Бог завжди дає надмір. Боже благословення завжди дивує, ніколи не засмучує. Ворог сказав, ти хочеш сина, в тебе ніколи не буде сина, а Бог дав двох синів.
Людмило, так як ви зазначали, що Боже благословіння, воно смутку не приносить, воно збагачує. І слухаючи вас, я думаю, що глядачі теж це помітили, що Бог так гарно, філігранно підходив до вашого серця, щоби показати свою велику любов і показати, для чого Він прийшов у цей світ, чому Він постраждав, пролив свою невинну кров. Все ж таки, Як відбулось оце прийняття його великої жертви?
Як переконатися в Божій любові, як переконатися, що ти на істинній дорозі, не можна керуватися своїми почуттями і емоціями, тому що почуття і емоції дуже непевна річ, і вони можуть відвести з істинного шляху. Більше того, скажу, жінки – це взагалі дуже цікаві істоти. Бог так, такими нас створив, і в нього є для цього певна ціль, але ми емоційніші, ніж чоловіки. І жінки вміють зробити те, що не кожен чоловік зуміє. Жінки вміють, слухаючи одне, почути інше, повірити в тому, що вони почули, переконатися, що це є істина, і ніколи ти її не переконаєш, що це неправда, вона собі додумала. Ні, бо вона це відчуває. В серці вона, от я, що ти мені говориш, я знаю це. Тому емоціями не можна керуватися, емоції нас здатні обманути. Єдиний спосіб переконатися в істинності того, в що ти віриш, за ким ти йдеш, кого ти слухаєш, це є читання Слова Божого. Немає іншого способу. Я дуже багато читала Біблії, і така цікава трансформація відбувалася в мене протягом цього читання. Спочатку я вперше пам'ятаю свій досвід, коли я відкрила Біблію, почала читати Старий Завіт, той народив того, той того. Думаю, ну це дивина якась. У мене виникло багато запитань. Навіть вернуся до історії про Каїна і Авеля. Каїн вбив Авеля, пішов в країну, якої не існувало, бо жило тільки четверо людей на землі, одружився невідомо з ким. Я сприймала Біблію в хронологічному порядку, буквально, і думаю, що це таке.
Буквально так, як є.
Хочу зазначити, що дуже важливо, беручи до рук Біблію, розуміти, що ти береш до рук Слово Бога. І якщо ти щось не розумієш, то проблема не в тому, що написано, а в тому, як ти це сприймаєш. У мене вже було таке ставлення. Я розуміла, що є тут насправді щось, чого я ще не знаю, тому, мене, тому я не маю відповіді. І я вирішила, так, це я читати не буду, буду читати Новий Заповіт. Не знаю, яким чином я відкрила послання Павла до римлян. Перечитала його повністю. І я пригадую, я сиджу і думаю, я людина з вищою освітою, я працюю літературним редактором, я добре володію українською мовою. Я читаю текст, написаний українською мовою, і я нічого не розумію. Перейшла до послання апостола Петра, їх вже легше було сприймати, я їх читала і думаю, тут вже все зрозуміло. Але добре Петрові було казати отак, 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 живіть. Це ж апостол, він міг, а як проста людина може так жити? Тобто це було таке читання, але я читала дуже багато. А змінилося сприйняття з, після однієї події, яка відбулася в моєму житті. Десь на початку дев'яностих в нашому місті демонстрували фільм «Ісус», знятий за Євангелієм від Луки. Я після того бачила багато фільмів На християнську тематику і про Ісуса, але, як на мене, кращого фільму просто не, не існує. Тут цей фільм фактично знятий повністю за Євангелієм. Він передає ту атмосферу, передає Божий погляд на життя. І цей фільм закінчується цікавою дуже е, моментом цікавим. Він закінчується молитвою покаяння. І ось коли я переглядала е, той фільм, він настільки зачепив моє серце, що коли е, фільм закінчувався цією молитвою покаяння, і диктор в кінці е, озвучував цю молитву, я і ще одна жіночка старша з усіх людей, там було багато людей, ми підвелися і ми цю молитву повторювали вслід за ним. І це було такий от момент, переломний момент в моєму пізнанні Бога. Раптом щось змінилося. І я почала читати слово, почала з Євангелія від Луки. Власне, тоді я відкрила Євангеліє від Луки, почала читати, і наче пелена з очей впала.
Ви почали розуміти Боже Слово,
Я почала розуміти те, що там написано. Я не тільки читала, я розуміла, що воно написане для того, щоб я щось зрозуміла, щось взяла звідти. І я, читаючи, почала дивитися, а от де, як би я повелася в тій ситуації, як би я зреагувала, коли б я була на тому місці. До речі, хочу сказати, я роблю це досі. Коли я читаю слово, я не просто читаю, бо треба читати. Я шукаю там себе. Я шукаю, де я в тому тексті.
інтерпретуєте на своє життя.
Так, так. До чого цей текст мене закликає, до яких змін, до якої позиції. Тобто це хороша практика, я рекомендую всім це робити.
Не просто читати, а досліджувати, вникати, щоб практикувати потім у своєму житті.
Так, читати не задля того, щоб читати, читати для того, щоб ним жити. Слово Боже, і це я вже значно пізніше дочиталася, саме про себе говорить, що воно живе і діяльне. На жаль, в життях дуже багатьох людей, які називають себе християнами, ходять на служби, на зібрання, навіть читають слово, воно не є ні живим, ні діяльним. Воно є просто буквою, яку вони слухають під час зібрань у храмі, чи в домі молитви, чи будь-де. І навіть вони можуть це читати, але воно не, не починає жити в їхньому серці. Словом треба жити, а не тільки його читати.
Людмило, як тоді змінилося ваше життя? От ми говорили до, цей такий тривалий пошук, а тепер вже є після, коли ви прийняли віру Ісуса Христа, звершили цю щиру молитву покаяння. Ви могли б нашим глядачам отак хоча б коротко охарактеризувати, яким стало це життя з Богом?
Насамперед, я добре пам'ятаю момент роздумів. То була середа, Зібрання в домі молитви, я вже тоді відвідувала церкву християн віри Євангельської в Івано-Франківську. Здається, то був розбір Божого Слова. Я пригадую, я навіть пам'ятаю, де я сіла. Я прийшла на зібрання, сіла з краю на лавочці, слухала слово і думала, і що? Мої пошуки закінчилися? Стільки років я шукала Бога. Я очікувала якихось змін. І я Бога знайшла. І що, все? Все, що тепер мені залишилося, це приходити сюди на зібрання, сідати на лавочку і сидіти і чекати. Якесь нецікаве життя переді мною. І раптом я зрозуміла, я вірю, Бог мені дав цю думку. Я шукала Бога, я знайшла Бога, а тепер мені потрібно шукати, що я маю робити для Бога, що я маю робити в Його церкві, для Його царства. І почалося життя надзвичайно яскраве. І пригадую той стан свій того часу, коли я ходила на роботу, мені так хотілося піти в центр міста, стати на табуретку чи стільчик і кричати: «Люди, Бог є! І життя з Богом чудесне і прекрасне! Ви просто собі не уявляєте, це відповідь на всі ваші проблеми». Цікаво, хочу сказати, згадала, коли у нас, я вже вагітна Павликом була, і на роботі мені казали, це були е, тяжкі дев'яності. Можливо, хтось з глядачів пригадує цей час, коли хліба і молока, щоб купити, треба було довго вистоятися в черзі, про щось інше й мови не було. Це був складний час. Не було магазинів, де можна було піти і купити для дитини одягу чи будь-що. Це нічого не було. Це був складний дуже час, і мене питали на роботі, а ти щось маєш для дитини?
Який сенс, так? Я розумію, народжувати, якщо нічого нема.
Так, ти як? Так, так, така біда, у вас же є діти, що ви собі думаєте? І я казала, я не маю нічого, але такий мир і спокій в моєму серці був. І вони кажуть, ну а що ти будеш робити? Я кажу, послухайте, Бог дав дитину, дасть і до дитини. І насправді так і сталося. Тобто в мене почався новий період життя, життя з Богом. Досі я шукала Бога. Тепер я почала вчитися жити з Богом. І виявилося, що це надзвичайно захопливий процес, який триває і досі.
Людмило, що б ви порадили сьогодні тим, хто, слухаючи вас, бачить себе, бачить свою історію, так само вагається, так само піддає сумніву існування великого люблячого Бога? Які кроки ви їм порадили б робити для того, щоб е, перевірити, проаналізувати і впевнитись в тому, що Він є, Він любить і Він хоче благословляти?
А ну насамперед, мабуть, треба зрозуміти, що сам факт існування сумнівів, пошуків вже говорить про те, що це Бог турбує серце, щоб почати його шукати.
Я не знаю чому, але Бог певним чином ховається від людини. В Слові Божому так і написано: шукайте Його, поки можна Його знайти. Але Він близько, Його не складно знайти. Просто, можливо, цей момент пошуків передбачає рішення з боку людини. Все ж таки, я докладу всіх зусиль, але я його знайду. Так було в моєму власному житті. І тому цей момент сумнівів, вагань, хвилювань, невпевненості, це якраз і може бути, навіть не те, що може бути, я впевнена, що це і є фактом, який підтверджує, що Бог є, і Він тебе спонукує його шукати. Зроби до Бога один крок, і Бог зробить до тебе десять кроків. Це один момент. А другий, що я хотіла би сказати. Вчитися жити з Богом е, нелегко, бо весь твій досвід, досвід життя людей, які тебе оточують, твій розум, який бачить те, що він бачить, е, говорить, що цього не може бути, бо цього бути не може. І тут найкращий спосіб перевірити, що в Бога можна вірити, Богові можна довіряти, і Він тут поруч живий, чує і готовий допомогти, немає кращого способу, як просто йому довіритися. Спробуйте повірити в Бога, спробуйте довіритися, так як довірилася я. Зовсім не обов'язково якимись завченими молитвами молитися. Богові не треба велемовності, красномовства. Богові потрібне щире серце людини. Тобто прийдіть до Бога отакий, як ви є, і скажіть йому все те, що у вас є на серці. Господи, я хочу повірити, що Ти є, але я сумніваюся, допоможи мені, я хочу вірити. Більше того, я хочу запевнити всіх, що немає жодної молитви, на яку Бог не відповість. Просто не завжди та відповідь така, якої ми очікуємо, але Він відповість обов'язково.
Така, як ми хочемо.
І насправді в цьому світі, в цьому житті немає певнішого, певнішої особи, немає нічого іншого, чому ми могли би довіряти так, як ми можемо довіряти Богові. Спробуйте, ви в цьому переконаєтеся.
Людмило, я дякую за цю можливість з вами спілкуватися, Богові, що ви виділили час, і вірю в те, що ті, хто будуть дивитися і дивляться цей випуск, ваша історія надихне, наштовхне на те, щоб пізнавати Бога, і їхнє життя зміниться на краще. Щиро вам дякуємо.
Дякую вам, надіюся, що так і буде.